Якщо Путін відмовиться від переговорів, то Збройні сили України залишаться у Курську, пише The Times. І я тут для себе виокремлюю, якщо Путін відмовиться від переговорів, тобто є сподівання і такі версії, що саме ця ситуація на Курщині, ця операція Збройних сил України, вона стане тим інструментом, який наблизить нас до перемовин і змусить Путіна сісти за стіл переговорів, власне, на тих умовах, да, які вигідні Україні. Наскільки це справді може стати тим інструментом? Чи тут незмінна позиція? Да? Путін не збирається перемовлятися, Путін не збирається домовлятися, і ця ситуація на Курщині, вона ніяк не впливає на його мету.
Ви знаєте, мені взагалі дивно, що ми весь час, що б не відбувалося, розглядаємо питання перемов. І будь-яку подію, яка відбувається, розглядаємо саме у контексті перемов. Я в цьому бачу певну втому від війни, втому від війни, яка існує в українському суспільстві, втому від війни, яка існує на Заході. І я вважаю, що ця втома від війни – це один з найбільш дієвих інструментів в руках Володимира Путіна.
Угу.
Тому що він якраз вважає, що якщо є втома від війни, то він може продовжувати цю війну стільки, скільки йому буде потрібно, для того, щоб примусити і Україну, і Захід вийти з цієї війни на тих умовах, які будуть продиктовані саме Москвою. Тому я думаю, що найголовніше, що ми можемо робити, якщо ми дійсно хочемо дочекатися закінчення війни, це не втомлюватися. І це усвідомлювати, що ніяких перемовин взагалі про те, щоб війна закінчилася, в осяжній перспективі ми не дочекаємося. От я бачив інформацію про те, не знаю, наскільки вона, звичайно, відповідає дійсності, що операція українських військ на Курщині зірвала якісь таємні перемовини між Україною і Росією в столиці Катару щодо, скажімо так, часткового припинення вогню між Україною і Росією.
Катар.
Малися на увазі мораторій на обстріли цивільної інфраструктури. Однак я завжди кажу, не треба боятися ображати Путіна. Чому? Тому що за великим рахунком, якщо Путіну щось потрібно, він завжди цього досягає на перемовинах і готовий погоджуватися навіть з не дуже вигідними для себе умовами. От ми говорили про якісь перемовини, я не знаю, наскільки вони реальні, я просто коментую інформацію, яку я бачив, яку всі ми бачили. Про часткове припинення вогню, про е, мораторій на обстріли енергетичної інфраструктури. Чому? Не тому, що Путін раптом вирішив пожаліти Україну і припинити війну, а тому, що він зрозумів, що якщо він буде продовжувати обстріли української енергетичної інфраструктури, Україні буде важко, але Росія може в результаті позбутися великої частини своєї нафтопереробки. Вже говорять про те, що п'ятнадцять-двадцять відсотків можливостей російських нафтопереробних заводів фактично виключено з обігу. Ну, уявимо собі, що Росія продовжить обстріли української інфраструктури, а Україна зможе, скажімо, задіяти російських переробних заводів західних ракет, чи буде більш ефективно діяти з допомогою безпілотних апаратів. Ну і Росія позбавиться, скажімо, п'ятдесят відсотків нафтопереробки. Але це серйозна вже історія, це доходи бюджету, це соціальна стабільність, це врешті-решт бюджет армії. І Путін, звичайно, хотів би цьому запобігти. Це абсолютно зрозуміла для мене річ, абсолютно зрозуміла для мене ситуація. Інша ситуація, про яку, звичайно, також ми могли б говорити, це те, що коли Путіну потрібно когось обміняти цінного для нього, Цемаха, Медведчука, ще когось, то тоді, звичайно, виникає ситуація, пов'язана із е, можливістю звичайних таких, от я б сказав, е, кроків, е, спрямованих на те, щоб навіть віддати Україні чи західним країнам дуже цінних для нього заручників, цінних для нього в'язнів. Ось як це зараз відбулося, скажімо, під час обміну на Красікова, теж потрібна для нього людина. Чи раніше відбулося, коли він за Цемаха віддавав Сенцова, ви пам'ятаєте це.
Так.
Ну от, в цьому, звичайно, є своя логіка моменту. Своя логіка моменту. І тут, я думаю, що Курська операція аж ніяк не зірвала жодні перемовини. Звичайно, Путін зараз не буде говорити про якесь навіть часткове припинення вогню. Однак, якщо йому дійсно потрібно зберегти свою інфраструктуру, він до цих перемовин повернеться. А от перемовини про припинення вогню як такого, про закінчення війни, це точно не ті перемовини, які пов'язані з е, наступом українських військ у Курській області. Тому що я не бачу у Путіна жодного бажання закінчувати війну. Жодного. Я бачу у Путіна виключно бажання її продовжувати в вигляді війни на виснаження. І я коли думаю про це, я знаходжу інший інструмент, який мав би допомогти Україні вийти з цієї війни. Два інструменти. Це виснаження самої Росії і гарантія безпеки для України, для цієї території України, яка контролюється легітимним українським урядом. І мені здається, що Курська область – це якраз можливість реального, якщо хочете, вирішення такого питання виснаження Росії.
Віталій, ну от, власне, якраз Зеленський говорив про те, що знищення військового потенціалу Росії, да, російського, є основне завдання для України, і він закликав партнерів пришвидшити постачання зброї і, власне, вчасно, щоб була логістика доставки цих пакетів. От я насправді щойно ця операція Збройних сил України у Курській області розпочалася, коли вже була офіційно підтверджена Ставкою Зеленським, ставила таке, ставила таке запитання, і було таке моє бажання, що коли от було перейдено певну червону лінію, да, чи спроможуться, чи наважаться наші головні партнери стратегічні Сполучені Штати і Німеччина на офіційний дозвіл використання їхньої зброї по території Російської Федерації, власне, по військових об'єктах. На сьогоднішній день ми маємо от лише, ну, таку більш-менш таку вдалу реакцію, я б назвала, від Британії, прем'єр Великої Британії, міністр оборони Британії. А так вони вирішили бути більш відкритими щодо застосування Україною британської, британської зброї на Курщині. Але ні Німеччина офіційно, так, а ні Сполучені Штати не дали цього дозволу.
Ну, це процес, як ви розумієте.
Чому не наважилися навіть у цій ситуації?
Це процес, як ви розумієте. Я вважаю величезним успіхом України вже той факт, що західні країни абсолютно спокійно, я б сказав, толерантно поставилися до самого факту того, що українські війська можуть входити на суверенну територію Російської Федерації. Це вже зрушення. Якщо пам'ятаєте, ще кілька років тому говорили, що не має бути війни на території
Росія.
Росії, що треба зробити так, щоб війна була виключно на території України. А війна на території Росії – це ескалація, будуть страждати мирні мешканці, ніхто цього більше не говорить. І роблять заяви на підтримку України, підкреслюють, що Україна може бойові дії проводити на території Російської Федерації, бо Російська Федерація є агресором, і ці дії, вони так чи інакше мають знайти можливості для безпеки прикордонних регіонів України. І от як президент Росії Володимир Путін говорив про безпекову зону на території Харківської області, так і тепер президент України Володимир Зеленський говорить на безпекову зону на території Курської області. А як позбутися цих безпекових зон? Домовитися про безпеку. Це вже наступний етап. От знову таки, якщо ми хочемо, щоб не було безпекових зон в Росії, і якщо українським військам вдасться утримати цей плацдарм, це, в принципі, говорить про те, що Росія має подумати над іншим підходом. Вона не може створювати зони безпеки на нашій території. Ми не будемо створювати зони безпеки на її території, але для цього потрібно, щоб з території Російської Федерації нам не загрожувала війна. От вам, в принципі, та філософія, яка зараз працює у зв'язку з наступом українських військ на території Курської області. І це дійсно змінює ситуацію і для нас, і для наших союзників. І дійсно, ви абсолютно е, логічно відзначили, що ситуація, пов'язана із е, тим, що в Лондоні готові визнати факт застосування британської зброї під час цього рейду. Це вже новий крок у міжнародних взаєминах. Але ж у Німеччині абсолютно спокійно поставилися до того факту, що німецьке озброєння може використовуватися під час цієї операції. Ми зараз говоримо про ракетні удари, про дозвіл застосовувати ракетну техніку на території Російської Федерації. Однак, знову таки кажу, це ж етапи, етапи зміни ставлення до цієї війни. З чим вони пов'язані? З тим, що західні політики завжди сподівалися, я не розумію чому, але вони сподівалися, що Путін усвідомить, що він не зможе встановити контроль над всією Україною, що його ідея, що його війна призведе до поглинання України, не є реалістичною, що Захід не буде відмовлятися від підтримки України стільки, скільки Путін буде намагатися її поглинути. І тому Путіну потрібно відмовитися від цієї ідеї, припинити війну і почати політичний процес. Захід бачить, що нічого цього не відбувається. Я й ніколи й не вважав, що це відбудеться. Я вважаю, що Путін, по-перше, затятий, а по-друге, він відзеркалює бачення росіянами того, як має виглядати їхня країна. А по-третє, в Кремлі вважали і у дев'яності роки, і зараз вважають, що без відновлення території колишнього Радянського Союзу Росія не може бути серйозним політичним гравцем у цьому світі. І тому переконати Путіна шляхом, я б сказав, просто допомоги Україні, це абсолютно хибний шлях. Тому що Путін просто одну за іншою переходить через червоні лінії. І тоді Захід починає вирішувати, ну якщо Путін переходить через червоні лінії, ну і ми будемо переходити через червоні лінії. Не буде це статичний конфлікт, під час якого Росія знищує українську інфраструктуру, під час якого Росія знищує все, що для нас є важливим, під час якого Росія дестабілізує Захід, а ми просто постачаємо Україні зброю, даємо їй гроші і сподіваємося, що війна не перейде на територію Росії. Перейде. Самі росіяни зазнають цих проблем. Звичайно, ми розуміємо, що переважну більшість громадян Росії ця ситуація в Курській області не обходить особливо. Але ж російську владу обходить. Бачите, скільки вже намагання показати, що нічого особливого не відбувається.
Не відбулося.
Путін навіть відправився з державним візитом до Азербайджану. І от всі вважають, що це просто дипломатична подія, яка співпала з цим наступом. А ви, будь ласка, почитайте уважно перелік угод, підписаних між Москвою і Баку під час цієї державної поїздки, державного візиту. І запитайте себе, точно під час державного візиту президента Росії до Азербайджану Немає жодного серйозного питання, яке б обговорювали очільники двох держав. Ні, звичайно. Путіну був потрібний цей візит заради візиту, щоб продемонструвати росіянам. Все нормально. Цей е, наступ в Курській області ніякого значення для стабільності Росії не має. Навіть Верховний головнокомандуючий Збройними силами Російської Федерації може дозволити собі на кілька днів залишити Росію, тому що у нього є більш важливі справи, ніж керувати операцією по вигнанню іноземних військ з території Росії. От уявіть собі, царя Олександра Першого чи Йосипа Сталіна, які в момент вторгнення французьких чи німецьких військ на територію Радянського Союзу чи Російської імперії вирішили кудись з візитами поїхати. Ну це ж дивно, але Путін саме так і діє, тому що він показує, нічого нештатного немає. Ми просто ведемо таку війну з Україною, в якій можуть бути різні перехід, переходи військ на різні е, ділянки ось території. А поки що ми просто будемо звільнювати так звану Донецьку Народну Республіку від нацистів. Нам своє робити. От вся їхня логіка. Але це логіка, яка свідчить про стурбованість розвитком подій, ми ж це розуміємо.